Під Харковом відновила роботу дитяча кінно-спортивна школа. На початку повномасштабного вторгнення її співробітники змушені були терміново евакуйовувати коней просто з-під обстрілів. Які емоції вирують тут після відкриття і чи багато охочих осідлати коня, знає наша Ірина Антонюк.
Директорка школи пані Оксана знайомить нас зі своєю вихованкою. Цю конячку нещодавно привезли військові з передової. Дуже норовлива, але потроху звикає до нової компанії.
Вона начебто і хоче, щоб її там погладили, погодували, пригостили ласощами та смаколиками. І в той час вона якби погрожує, зажимає ушки, пищить. Ну, вона сама якось обережно до цього спілкування відноситься.
Узяли кобилу без вагань, адже точно так на початку повномасштабного вторгнення пані Оксана і сама шукала по всій країні, де розмістити понад півсотні своїх коней. Тепер, коли всіх повернули додому, приймають на лікування і чужих, поранених росіянами копитних. Цього коня тренерка Єлизавета Білах сама вивозила з передової. Його помітили на лінії фронту військові і попросили врятувати.
Він оказався дуже гарним хлопчиком і, мабуть, йому дуже хотілося попасти до нас.
Єлизавета запаслася смаколиками і виманили коня у більш безпечне місце. Назвали його Циган, такий позивний має військовий, що врятував його.
Хлопці, які зробили для нього на нідовзак такі шеврончики, от, ну, спеціально для нього.
Таких евакуйованих коней зараз у школі шестеро і ще з півсотні своїх. Місяць тому школа знову відкрила свої двері для відвідувачів. Нових учнів набиратимуть ближче до весни, а поки малюки з'їжджаються сюди подивитися виступи вже досвідчених вершників.
Ну що, готові дивитись?
Після виступу кожен малюк може проїхатися верхи.
Ручки доставай з карманів. Ліву ножку. Обережно, обережно. Перекидай право.
Бо це дуже круто, коли діти мають таку змогу, такий час десь приходити, спілкуватись разом. І коні, ну це взагалі-то любов. Так, я думаю, він трошечки підросте, і ми б хотіли займатися конним спортом, бо він коней теж любить.
Навчатимуть їзді верхи тут безкоштовно. Оплату роботи педагогів узяла на себе Дергачівська військова адміністрація. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.